Чи справді Франція готується воювати з Російською Федерацією? Чи наважиться Польща збивати російські ракети? Та чому пан Кулеба зібрався до Індії? Про це говоримо далі з нашим гостем. З нами відеозв'язком Данило Павличенко, експерт при Верховній Раді України. Пане Даниле, слава Україні! Раді вас бачити.
Героям слава, доброго дня.
Отож, Польща готує Росії відповідь на ракету у своєму повітряному просторі та демарш посла Сергія Андрєєва, який проігнорував виклик до польського міністерства закордонних справ. Останнє Варшава сприймає за прояв зневаги і обіцяє, що не залишить без уваги обидва інциденти. Заступник міністра закордонних справ Польщі Анджей Шейна заявив, що заліт російської ракети є радше навмисним актом. НАТО наразі розглядає можливість збивати ракети Росії, що летять у бік країн Альянсу, але потрібна згода України, оскільки це відбуватиметься у її просторі. Ну і, пане Даниле, як ви вважаєте, чи може Польща от фактично наважитися збивати російські ракети, якщо вони перетинають її повітряний простір?
Польща може наважитися, більше того, Польща мала б це зробити, тому що саме це було б чітким сигналом, що всі ці провокації, які Росія проводила системно, в тому числі до двадцять четвертого лютого, ми ж з вами пам'ятаємо неодноразові заліти винищувачів Російської Федерації в повітряний простір НАТО, попередження їх, там тривале випробування. Це все ті прощупування випробування, які Росія системно проводить. Ми з вами бачимо чудово по Чорноморському флоту, що якщо встановлюються певні червоні лінії, що не можна там ескалувати, не можна входити в фізичний контакт, ще щось, ще щось, Росія продовжує лише нарощувати присутність. Тобто, якщо Польща не буде збивати повітряні цілі, які зайшли на тридцять секунд, потім вони зайдуть на хвилину, потім вони зайдуть на декілька хвилин, а потім вони там будуть літати годинами. Тому, звичайно, ці кроки мали бути здійснені. Я не думаю, що проблема є відсутність згоди української сторони, тому що підсилення української протиповітряної оборони, в тому числі на Західній Україні, жодним чином не мало б нашкодити Україні. Тому сподіваємося на те, що Польща від гучних гасел, які зараз ми з вами спостерігаємо з аграріями, з захистом виробників і з тими гаслами, що Росія готується до нападу на Європу, в тому числі на Польщу, нарешті почне дружити зі здоровим глуздом і почне вчиняти певні дії, а не лише обговорювати якісь гіпотетичні сценарії і далі користуватися ситуацією шляхом використання фондів Європейського Союзу під егідою підтримки України.
Пане Даниле, і власне щодо польських фермерів і щодо української агропродукції, уряд Польщі розраховує припинити транзитне перевезення української агропродукції з першого квітня. Про це заявив міністр розвитку та технологій Польщі Кшиштоф Гетьман, передає Радіо Люблін. За його словами, йдеться насамперед про кукурудзу та пшеницю. І це ми говоримо про транзит. Чому таке рішення? Чи можуть бути такі самі дзеркальні дії з боку України?
Ми з вами повертаємося до питання аграрного сектору, його структури в Польщі. Його не можна порівняти з українським, тому що в Польщі там всього тринадцять мільйонів гектарів сільськогосподарських земель, ну не всього, це великий масив, але на ці тринадцять мільйонів гектарів налічується один і три мільйона фермерів. Тобто фактично близько десяти гектарів на одного суб'єкта аграрної галузі. Тобто ми говоримо, що десять гектарів – це не ті площі, які можуть дозволяти полякам провадити якийсь крупний бізнес, якесь крупне виробництво агропродукції. Ми говоримо про те, що більшість з них фактично залежні від дотацій і фактично не планують свої бізнес-моделі чи виробництво шляхом самоокупності. Тому що на таких площах дуже складно <laughs> спробувати якимось чином самоокупитися, вирощуючи зернові. В зв'язку з чим перетворилося абсолютно на політичне питання виділення додаткових дотацій, блокування українського експорту. На фоні майбутніх виборів п'ятнадцятого квітня чи чотирнадцятого, перепрошую, вже забув, коли в них там вибори місцеві, звичайно, один і три мільйона суб'єктів, а один і три мільйона – це рахується фермерів, але ж кожного є фактично сімейне господарство, тобто там дружина, діти, батьки, куми, свати, які здебільшого спілкуються між собою і мають синергічні політичні погляди. Тому це великий шмат електорату, який ніхто не хоче втрачати. Відповідно, перед виборами, і, і, і більш за те, це доволі зрозумілий електорат для розуміння. Якщо ми беремо пересічного міського жителя, наприклад, то для того, щоб завоювати його прихильність перед виборами, варто шукати в кожному окремо ті точки, які можуть його зацікавити. Чи це соціальна політика, чи це освіта, чи це благоустрій населених пунктів, чи інші аспекти. І це важко вгадати. А з аграрієм все доволі просто. Тобто ти аграрій, для тебе політична партія пропонує аграрні преференції, відповідно, ти її підтримуєш. Тому ці два тижні будуть максимальне загострення перед виборами і максимальний популізм, який, на жаль, українці сподівалися, що давно завершиться, але він поки що триває. Незважаючи на це, є сподівання, що Європейський Союз, ну, все-таки системна структура, яка на різних економічних щаблях стабільно прораховує майбутню долю. В тому числі Європейський Союз нещодавно затвердив нову стратегію розвитку сільського господарства в межах Союзу, яка базується все-таки на концепції співпраці між державами-членами, концепції доповнення один одного і концепції спільного розвитку. Тому має відбуватися все-таки заспокоєння от таких от популістичних рухів, які базуються на тезах чи лозунгах щодо певного виду економічної діяльності, в нашому в вигляді сільського господарства. Більше з тим, дуже поганий буде прецедент. Тобто, якщо обмеження імпорту і експорту ще можна якимось чином обґрунтувати, то обмеження транзиту обґрунтувати дуже складно. Тому що це не якісь там живі тварини, де поляки можуть пояснити, наприклад, що в Україні був спалах чуми свиней, тому вони от для збереження свого поголів'я на два місяці забороняють навіть транзит. Е, тому що є ряд міжнародних правил, в тому числі Інкотермс, які передбачають е, можливість вільного транзиту світового. Е, тим паче в нас з Європейським Союзом наявна угода про асоціацію, яка передбачає привілейовану співпрацю між Україною та Європейським Союзом, не тільки в частині транзиту, а й саме торгівлі. В зв'язку з чим ми дуже сподіваємося на те, що Туск, який рекомендував себе як абсолютно такий прогресивний європейський політик, який виступає проти е, крайні правих лозунгів і проросійських позицій, наразі замовк виключно для того, щоб не втрачати електорат. А після проведення виборів він все-таки повернеться в конструктивне русло, і всі ці штучні обмеження будуть зняті в зв'язку із тим, що вони невигідні і польській стороні. Більше того, вже загострилося питання російського імпорту і питання транзиту товарів з території Російської Федерації. І це питання піднімається і країнами Балтії, і Польщею, і Німеччиною, і іншими країнами, що має теж зі свого боку сприяти зняттю обмежень щодо України. Тому що саме під через наслідки масштабного російського експорту наразі до Європейського Союзу пересічні громадяни Польщі в тому числі можуть відчути певні, певні обмеження, але, на жаль, ніхто не визнає, що причина російська, а всі пояснюють це збільшенням експорту з України.
Пане Данило, ну і власне польські фермери розблокували пункт пропуску на кордоні з Калінінградською областю Росії. Зняття блокади фермери пояснили наближенням Великодня. тридцять першого березня його святкують католики. Раніше протестувальники були налаштовані більш рішуче та збиралися продовжувати блокаду російського кордону щонайменше місяць. При цьому, за словами представника Вармінсько-Мазурської сільськогосподарської палати Єжи Салітри, аграрії були здивовані, скільки товарів надходить до Європейського Союзу саме з Російської Федерації. Попри те, що країни засудили напад Росії на Україну, товарообмін з Росією постійно продовжується. Перевозять багато, зокрема везуть газ і не тільки скраплений. Один водій сказав, що везе метан, сказав Салітра. Ну і тут фактично, пане Даниле, чому от поляки не могли так само на період Великодніх свят розблокувати українсько-польські кордони? Чи справді в Калінінградській області так багато католиків і більше, ніж на заході України проживає? Ну чому от, власне, вони вирішили, що там вони не будуть блокувати кордон з нагоди Великодня?
Ну, як би це банально не звучало, російський слід. Ми з вами обговорювали, що питання блокади українського кордону комплексне. Тобто є першочергова причина нагнітання штучної ситуації з боку Російської Федерації. Так як знаєте, зараз дуже наглядний приклад з трагедією в, в цьому Крокус-холі, чи як він називається, в Москві, де, незважаючи на те, що ІДІЛ взяв на себе відповідальність е, і на те, що це були люди зовсім не української зовнішності етнічної, все одно звинувачують Україну. Тобто тут е, вирішує, яким чином ти подаєш інформацію, під яким соусом. В зв'язку з цим е, вони якби стимулювали початок масштабної організації цих заходів, але, звичайно, до них підключилися і місцеві політики, які напряму не зацікавлені в російській, наприклад, підтримці, але користаються цією ситуацією до виборів і до власних преференцій. Також був акцент комерційний. Ми з вами пам'ятаємо, що було певне розслідування, яке показало, що левова частка тих, хто блокували кордон, належали не до агровиробників, а належали до логістів, які просто через наявність конкуренції української, тому через те, що українські перевізники почали приймати участь в міжнародних перевезеннях на території Європейського Союзу, намагалися таким чином реально заблокувати фізично доступ українських водіїв і вантажного транспорту на територію Європейського Союзу. Тому ця багатовекторність на фоні виборів, вона, кожен має з неї певну вигоду, тому вона вийшла така. Ми сподіваємося, що основний компонент політичний після проведення місцевих виборів, ну, знову ж таки, коли завершиться підрахунок голосів, інші аспекти, зникне. Це допоможе вплинути, розблокувати інші аспекти, в тому числі посилення акценту на велику кількість імпорту з Російської Федерації.
Пане Даниле, і щодо Франції. Франція може прямо воювати з Росією у разі краху українського фронту. Французький телеканал Ла Сі Ай опублікував можливі сценарії відправлення своїх солдатів в Україну. Такі варіанти вони розглядають. Перший – Франція будує в Україні військові заводи, залучаючи своїх інженерів. Другий – Франція розмінує території та готує Збройні сили України. Третій – Франція захищає Одесу, встановлюючи насамперед протиповітряну оборону. Якщо їхні військові зіб'ють російські цілі, Париж може вступити у цю війну. Четвертий – Франція розгортає війська, щоб створити захисну зону та позбавити українців деяких завдань. Ну і п'ятий – Франція бореться разом із Збройними силами України проти Російської Федерації в окопах, що спричиняє Третю світову війну. Пане Даниле, пам'ятаєте, коли з'явилися перші заяви Макрона про відправку військ до України, і фактично от було дуже багато різних, наприклад, оцінок, так? І одна з яких була одна справа говорити, а друга справа робити, так? То чи означає те, якщо про це говорять на французькому телебаченні, що вони переходять від розмов до дій?
Ви пам'ятаєте, як під час успішного українського контрнаступу в дві тисячі двадцять другому році почали розглядатися сценарії введення європейських збройних сил, натівських збройних сил на територію Західної України, щоб вивільнити певні підрозділи українських збройних сил, які зможуть передислокуватися на південь, на схід і, ну, активізувати контрнаступ. На жаль, цього не відбулося, і якщо варіанти посилення присутності озброєння доволі реалістичні, тут питання у фінансах, політичній волі, то питання, звичайно, участі безпосередньо французьких солдат, які там візьмуть оборону і окопаються, ну, виглядає дуже сумнівним. Тому що е, таке рішення, скоріше за все, матиме або загальнонатівський, назвемо його так, е, формат, коли це буде консолідовані збройні сили країн-членів НАТО, які будуть складатися е, там з різних угрупувань, або це не буде мати е, формату прямої участі і сутичок військових з військовими. Е, скоріше за все, е, Макрон наразі е, знов посилює свою позицію. Ми з вами це обговорювали в попередніх ефірах е, в зв'язку з політичною боротьбою на, накануні тих самих виборів з Ле Пен, яка була така, ну, і є доволі радикальна. Відповідно, йому потрібно озвучувати також сильні тези, сильні лозунги, тому що, схоже, щось відбувається до американських виборів в частині того, що Трамп намагається нав'язати таку думку для електорату, що Байден слабкий, морально слабкий, політично слабкий, тому там мають голосувати за нього. Так і тут, що Макрон слабкий, він не приведе Францію ні до чого хорошого, тому потрібно, значить, замінити. Тут він намагається показати свою силу, і не варто забувати, що Франція ядерна держава, одна з лідерів Європейського Союзу. Тому можемо сподіватися на те, що все-таки таке лідерство в тій чи іншій мірі може призвести до ефекту підтягування інших суб'єктів, інших учасників до цього формату і посилення загальної підтримки. Тому що ми весь час розраховували на лідерство Німеччини. Німеччина все-таки проявляє лідерство, але фінансове. А ось лідерство політичного і в частині готовності до прямої конфронтації з Росією наразі е, ніхто з політичних лідерів не озвучив. От Макрон десь навколо цього ходить і, можливо, е, можна буде почути від нього якісь такі тези, позиції. Е, але, знову ж таки, це дуже буде залежати і від позиції Сполучених Штатів і інших світових країн.
Пане Даниле, ну і власне щодо того, що пан Кулеба зібрався до Індії, отож нагадаю, що міністр закордонних справ Дмитро Кулеба повідомив, що вперше відвідає Індію цього тижня. Україна та Індія – дві великі демократії. Я вірю, що ми можемо побудувати міцний фундамент для майбутніх взаємовигідних відносин. І е, чим важливий такий візит саме до Індії пана Кулеби? Чи можна сказати, що фактично це може дійсно стати тим містком до хороших взаємин саме з Індією?
Дивіться, нам потрібно потрошку прощатися з тезами і думками, що хтось один з'їздив до якоїсь одної держави, і після цього в нас наступив переломний момент. Це так не відбувається. Зустріч навіть перших осіб держави – це, звичайно, гарний сигнал, це гарний початок, але це лише передумова для подальшого посиленого партнерства на всіх рівнях. Тому говорити про те, що візит Кулеби щось суттєво змінить, на жаль, ні. В цілому, звичайно, це позитивний меседж, тому що е, у нас основним партнером Росії в частині його, скажімо так, її протекціонізму і можливої підтримки є Китай. Е, Китай з Індією наразі е, всю, всю останню історію там двадцятого століття особливо, і наразі має е, ряд суперечок територіальних, військових, ряд конфронтацій. Е, тому е, залучитися підтримкою опонента Китаю не є поганим. Тут лише потрібно остерігатися того, щоб не стати фактично тим тригером, на якому і Індія, і Китай будуть, скажімо так, відриватися і виясняти відносини між собою, підтримуючи Росію і Україну, щоб ми тут воювали, а вони там визначали, хто сильніший. Але в цілому це дуже важливе партнерство, тому що Індія якраз по кількості нас, можливо, навіть трошки обігнала Китай, і в довгостроковій перспективі розглядається саме як доволі така і, і, і потужна в регіоні країна, звичайно, з якою варто мати партнерські стосунки, а не ворогувати. Тим паче, що на фоні Китаю Індія все-таки висловлює набагато більш відкриті прозахідні позиції і тези, є більш відкритою до комунікації з демократією, ніж Китай. Тому будемо, будемо сподіватися, що це приведе до розвинення як двосторонніх стосунків, так, звичайно, і багатосторонніх, включаючи Європейський Союз. Тому що якщо ми з вами бачимо таку вісь зла, яку ми назвали, так, Іран, Росія, Китай, то ми можемо тут спробувати, щоб в тому регіоні Індія була в зв'язці якраз з демократичними державами. І це буде суттєво сковувати, навіть просто фізична присутність без проведення воєнних дій, буде суттєво сковувати Китай і менше стимулювати його витрачати ресурси, там, чи озброєння, чи фінанси, чи ще щось на фінансування будь-яких інших далеких бойових дій чи конфліктів.
Пане Даниле, дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що ви долучилися сьогодні до нашого етеру.
Дякую вам.
Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був ДАНИЛО ПАВЛИЧЕНКО, експерт.